Закриті аварійні станції метро у Києві відкриють через півроку.
Ну, не буде це півроку.
У російському бюджеті дійсно заклали одинадцять трильйонів рублів на війну цього року.
У них є ресурси.
Путін може програти вибори?
Хм, карта смерті випала.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Закриті аварійні станції метро у Києві відкриють через півроку.
Ну, не буде це півроку. Мені здається, що це, знаєте, півроку, потім щось ще якась ситуація відбудеться. Ну, коротше, десь до року часу буде, може навіть трохи більше.
Друге запитання. У російському бюджеті дійсно заклали одинадцять трильйонів рублів на війну цього року?
У них є ресурси. Ми повинні це розуміти. І так, вони ці ресурси будуть направляти на смерть. Тобто карта мага у нас символізує можливості, у них є такі можливості, а карта смерті, ну, самі розумієте, що вони будуть її направляти саме на смерть. Тому відповідь так. І е, ну, тут справа не в тому, що прям така сума прям є. Але те, що вони зараз абсолютно весь бюджет направляють на те, щоби, не дай Бог, не облажатися, щоб, не дай Бог, весь світ не побачив слабкість цієї країни, тут, звичайно, так. Але питання лише у тому, як довго ми протримаємося з цим всіми справами, розумієте? Тому що нас використовують як фільтр між е, війнами, між е, нерозуміннями інших е, і між непорозумінням між країнами е, Росії і іншими країнами, які до нас не абсолютно ніяким моментом не ставляться. І заздрощі, елементарні заздрощі Росії, що ми можемо, що ми хочемо, розумієте? Тому, тому така ситуація.
І останнє на сьогодні запитання. Путін може програти вибори?
Хм, карта смерті випала. А, є ймовірність того, що він може і не дожити до того. <laughs> Ні, насправді, я думаю, що в будь-якому випадку, щоб не було, е, якщо ми говоримо про вибори, то, звичайно, є два варіанти, три точніше. Або він виграє він, е, що ж я він на війну, або він виграє вибори, або він е, е, помре, скажімо так, або е, він е, поставить свою людину. Може там, знаєте, як відійде, на, на, як було з Медведєвим. Тому тут інакшого варіанту нема, на жаль.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.